Топінамбур-рослина унікальна не тільки своєю цілющістю, а й способом вирощування. Культура росте на будь-яких ґрунтах, на сонці і в тіні. Абсолютно не вимагає догляду, благополучно зимує в ґрунті, щоб отримувати урожай багато років поспіль. Досить один раз посадити бульби в землю, як вибрати ґрунт і місце посадки для топінамбура. Для вирощування топінамбура ґрунт на вашій ділянці може бути будь-хто. Виключені тільки болотисті і солончакові, взагалі непридатні для садівництва і городництва. Культура прекрасно росте на кам'янистих, глинистих, піщаних ґрунтах, але урожай подвоюється, бульби стають більшими, якщо насіннєвий матеріал потрапив в пухку і удобрений землю. Друга назва топінамбура – земляна груша, багаторічна трав'яниста рослина, відноситься до роду соняшник. Цінність виду в бульбах, що містять органічний полісахарид інулін, речовина називають природним інсуліном, що допомагає впоратися з цукровим діабетом. Звичайно, в топінамбурі містяться ще й всілякі мікроелементи, білки, вітаміни, клітковина. До місця під сонцем рослина теж невимогливо, воно саме пробиває до нього дорогу. На добре освітленій ділянці кущі виростають висотою один п'ять, два, а в тіні чотири п'ять м. Вибираючи місце для посадки, орієнтуйтеся тільки на свої потреби, адже високі кущі можуть відкидати сильну тінь на інші культури або на вікна будинку. Традиційно топінамбур садять уздовж паркану або навіть за ним, по периметру ділянки. Тоді кожен сезон ваш город буде прихований від сторонніх очей живоплотом із земляної груші, так само як пагони тягнуться до сонця, коріння проникають углиб у пошуках води, тому поливати цю чудову культуру, особливо в регіонах з частими дощами, теж не потрібно. Відео про корисні властивості і вирощування топінамбура. Терміни і технологія посадки топінамбура. Традиційно топінамбур садять ранньою весною і восени, ботанічні насіння з квітів на більшій частині України визрівати не встигають, тому розмножують культуру бульбами або їх частинами. Великі можна розрізати, а дрібні розкладати по два-три в лунку. Бульби топінамбура мають дуже тонкий корковий шар, а на думку деяких вчених, його зовсім немає. Це означає, що бульби слабо захищені від висихання і механічних пошкоджень, тому кращий варіант посадки – викопати бульби і відразу ж їх посадити, якщо вам довелося купувати насіння, і в процесі перевезення і зберігання вони стали в'ялими, то проблему можна легко усунути замочуванням в простій воді протягом три-чотирьох годин. Посадка топінамбура навесні. Навесні садіть земляну грушу відразу, як тільки відтане і підсохне земля, або пізніше, одночасно з картоплею. Схем посадки пропонується кілька.
сім нуль сім нуль см чотири нуль сім нуль см, але якщо земляна груша не потрібна в промислових масштабах, на продаж або на корм худобі, а заводиться для особистого споживання, то зазвичай садять в один ряд з відстанями між лунками п'ятдесят сантиметрів, глибина закладення вісімдесят сантиметрів. Удобрити ділянку можна заздалегідь, внісши один-два відра перегною і триста деревної золи на кожен квадратний метр грядки. Якщо мало органіки, не хочеться її витрачати у великих кількостях на невибагливу культуру, то внесіть в лунку пару жмень перегною і один стл золи. Також підійдуть органомінеральні суміші для картоплі, наприклад, гумі, омі. Відео, як топінамбур садять професіонали, перевага посадки ранньою весною, земля ще волога, поливати лунки не потрібно, бульб вистачить вологи для того, щоб відростити коріння, а потім вони самі почнуть добувати собі воду. Позначте лунки кілочками, щоб не затоптати сходи і в разі посушливої погоди все ж поливати. Щоб топінамбур не розрісся і не захопив прилеглу територію, уздовж посадок викопайте траншею і покладіть в неї рубероїд або плівку. Осіння посадка топінамбура. Посадка восени відрізняється тим, що насіннєві бульби не ріжуть, садять їх трохи глибше, на десять-дванадцять сантиметрів в такий час, щоб топінамбур встиг коренитися до приходу заморозків, що сковують ґрунт. У середній смузі це відбувається в кінці вересня, значить садити можна з початку місяця. Якщо у вас вже ростуть кущі і ви хочете їх розмножити або перенести на інше місце, то дочекайтеся кінця цвітіння. Пожовші квіти служать ознакою кінця вегетації, всі соки спрямовані на визрівання бульб і підготовку до зими, можна викопувати посадковий матеріал і розсаджувати. А на їжу краще збирати топінамбур ранньою весною. Всю осінь до самих морозів бульби накопичують в собі корисні речовини, забираючи їх з бадилля, а навесні ще не встигають витрачати свої сили на утворення нових паростків. Якщо ви не хочете, щоб топінамбур перетворювався на бур'ян, то кожну весну або осінь ретельно вибирайте з землі все бульби, навіть розміром з горох, удобрюйте лунки і садіть в них знову по одному бульбі. На одному місці земляна груша може рости тридцять-сорок років, як пересадити топінамбур влітку. Влітку топінамбур цвіте, старі бульби рушили в зростання, віддають соки молодим паросткам. Нові ще не утворилися або не визріли і самостійно рости не можуть, тому пересадку краще робити восени або навесні. Але якщо вже виникла така необхідність, наприклад, потрібно поміняти паркан або щось побудувати на тому місці, де у вас розрісся топінамбур, доведеться експериментувати. Багаторічні посадки топінамбура краще не ділити на окремі рослини з одним стеблом, а пересаджувати агломератами.
зрощеними між собою кореневищами з декількома стеблами. За день до пересадки добре полийте топінамбур, виберете ділянку заростей топінамбура діаметром тридцять-п'ятдесят сантиметрів. В центрі повинні розташовуватися пагони, які ви хотіли б зберегти. Зріжте всі пагони, залишивши пеньки з листям і поросль висотою тридцять-п'ятдесят сантиметрів, підкопайте лопатою з усіх боків. Відніміть із землі і разом з грудкою акуратно перенесіть на нове місце. Крайні бульби і столони, звичайно, обірвуться і обсипляться, тому деякі пагони загинуть. Але коріння і бульби в центрі масиву залишаться цілими і можуть прижитися. Молоді саджанці в один-два стебла, розташовані на відстані один від одного, пересадити набагато простіше. Викопайте саджанець грудкою землі і посадіть в потрібне місце. Слідкуйте, щоб не відвалився бульба, що дає сили паростку. Надземну частину укоротити наполовину, щоб листя не випаровували багато вологи, поки не з'являться нові листя і пагони. Доглядайте за пересадженими рослинами, поливайте і виполювати бур'яни. Восени цього року бульби краще не чіпати, оскільки через пересадки рослини відстають у розвитку. Відкладіть збір врожаю на наступний рік. Відео, пересадка саджанця топінамбура і подальший догляд. YouTube Watch, X вісім С Н. Ак посадити топінамбур так само просто, як і картоплю, але це високоросла культура. Тому при виборі місця враховуйте майбутню висоту посадок, кращі терміни рання весна і осінь після закінчення цвітіння. Посадковий матеріал бульби, які можна різати на частини, якщо вони занадто великі. Влітку, коли йде вегетація, закладаються нові бруньки, пересаджувати топінамбур не бажано.